Застеляйте столи, там де килимами, радуйся.
Саме з такою передноворічною атмосферою у Рівненському драматичному театрі розпочався всеукраїнський благодійний тур піккардійської терції. Колядку «Ой, радуйся, земле» співали усі присутні.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Чоловічий колектив організував цей тур, аби допомогти Збройним силам України, адже усі концерти є благодійними.
І ми зараз якраз дозбираємо кошти на карету швидкої допомоги і на повне її обладнання, ремонт, підготовку і відправку хлопцям.
Окрім виручених коштів з концертів, кожен бажаючий може долучитися до збору і в інший спосіб, адже спеціально для цього перед входом в зал стояли спеціальні скриньки для благодійного збору.
І зараз ще продаємо такі вироби на ялинку, повністю кошти з яких йдуть на 24-ту бригаду короля Данила.
Благодійний тур не завершиться у цьому році, а матиме продовження і у наступному 2024-му, щоб зібрати якомога більше коштів для ЗСУ.
Насамперед, щоб могли допомагати Збройним силам. От. Ну, у нас ще тур продовжується, в січні ще в нас буде 7 або 8 концертів, зараз точно не пригадую. Це ті, що в турі.
Як пригадують солісти, ідея створення гурту виникла ще у студентські роки. Спершу співали обробки народних пісень, потім авторські, і саме за неповні 32 роки виступів у чоловіків з'явилися певні правила, про які вони, сміючись, розповідають.
Правило номер 1. Немає жодних правил. Правило номер 2. Запам'ятайте уважно це перше правило. Правило номер 2. Теж дуже важливо. Співаємо і плескаємо разом. Ми знаємо, ви це вмієте. Правило номер 3. Дивіться правило номер 1.
У репертуарі музичного колективу близько 300 пісень, серед яких класичні твори, обробки народних пісень, власні композиції, також велика кількість тих, що присвячена нашим захисникам. З благодійним туром у цьому році формація відвідає ще два міста України. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.